Гней Помпей Великий сидить собі тихенько в Римі. Йому ж заразі скучно, йому мало дружби з Цезарем. Ну, тому що Цезар, за, як це сказати, зайнята людина, сильно амбіційна, оце постійно десь він там літає, незрозуміло де. З'явився в Гнея Помпея Великого великий друг Марк Ліциній Крас. От Марк Ліциній Крас – це людина, з якою краще було не дружити в давньому Римі. Ну так, він заможний, так, за нього енна кількість війська. Притом, якщо Гнея Помпея Великого військо шанує і в нього є авторитет у війську, то Марк Ліциній Крас може їх, так би мовити, ще докупити. Він досить впливова людина, плюс Марк Ліциній Крас, він, як відомо, відомий тим, що придушив таке повстання Спартака.